Всім шалом! Шалом всім, всім мир, всім радості, всім достатку, всім благодаті. Сьогодні в мене незвичний ефір. Я сьогодні виходжу в ефір свідоцтва в славу Господа. Тому кожного, хто буде приєднуватися, або кожного, хто вже приєднався, я вітаю, я благословляю. І дякую Господу Богу за те, що Він вірний. І я сьогоднішній ефір назвала «Мир вам, шалом». І сьогодні незвична субота, тому що ми всі знаємо, як євреї, як в Ізраїлі вітаються. Вони приходять в дім і кажуть «Мир вам». Це саме сказав Ісус Христос. І перед тим, як я почну зараз наш ефір, верніше почну ділитися те, що є в мене на серці, я хочу помолитися. Я хочу помолитися і сказати: Господь, благослови кожного, хто дивиться цей ефір, благослови кожного, хто буде дивитися в ефірі, благослови кожного, хто буде приєднуватися просто зараз. Шалом, шалом всім! Я всіх вітаю, я рада всіх бачити в себе на сторінці, тому що сьогодні незвичний шалом, сьогодні незвичний мир, сьогодні незвична радість, сьогодні незвичне саме проявлення Божого сили, Божого свідоцтва в кожному дні, в кожному з нас. Тому рада вже бачити, моя Людмила Іванівна, я рада вас бачити, я вітаю вас, тому що це так чудесно, коли ви приєднуєтесь до мене на ефір. Я благословляю, я благословляю, тому я говорю, мої дорогенькі, цей ефір для вас, в свідоцтво. Якщо, можливо, зараз мене дивиться та мама чи та дружина, яка чекає зараз свого сина, я хочу тобі сказати, що для Господа немає неможливої жодної речі. І я одразу зараз занурюся в Святе Письмо, я одразу зараз занурюся в Слово Боже і хочу поділитися тим, що Господь сказав мені поділитися з вами. Але я зараз засвідчую, в мене буде таке, знаєте, сильне, мощне, велике свідоцтво, проявлення живого Бога просто тут, в моєму житті, в моїй сім'ї, в моїх обставинах. І ви знаєте, в Матфії я передивилася 4 Євангелія, це Матфія, це Марка, це Луки, це Івана. І всюди Господь після Воскресіння, Він звертався до своїх учнів. Він звертався до Марії, яка перша прийшла до гробу. Він звертався до тих учнів, які йшли в дорогу і говорили про те, що відбувається. Знаєте, і перше, що він сказав в Матфія, в останньому розділі, вже після Воскресіння, коли Ісус з'явився своїм учням, Він сказав: «Радійте». Він сказав: «Радійте», і сказав: «Не лякайтеся». І я хочу сказати, що сьогодні саме є нагода радіти, сьогодні є нагода не лякатися, тому що наш Господь, Він сильний, Він вірний, Він, ви знаєте, в мене інколи навіть не вистачає висловів того, наскільки наш Господь, Він є чудеса, Він є мир, Він є радість, Він наше підкріплення.
І написано в Біблії, що спочатку відбуваються духовні речі, а потім вони проявляються в фізичному світі. Тому я не буду тягнути, я одразу скажу, тому що якщо ви зараз дивитесь мене в прямому ефірі, для вас це буде гарна-гарна новина. Якщо ви мене дивитеся зараз в запису, ви знаєте, що Бог, він поза часом. Він вчора, сьогодні і навіки той самий. Для Господа не існує меж, не існує рамок, не існує часу. Тому я хочу сказати, що те свідоцтво, яке зараз я поділюся з вами, і яка є радість, і незвичайне місця із Писання, коли Господь сказав «радійте», і ще раз кажу вам «радійте», і це вже після Воскресіння, після усіх тортур, після того, що він помер, воскрес і прийшов на землю в тілі, і явився своїм учням, і сказав «радійте». У мене величезне сьогодні свято, це шалом, це шабат і мир в моєму серці. Сьогодні, нарешті, після довгих-довгих місяців боротьби, молитв і очікування повернувся мій син з війни. Знаєте, для мене це величезна радість, це величезне, величезне проявлення сили Божої, тому що це дійсно Господь зробив. І я, наскільки я хочу поділитися з вами тим, що наш Бог вірний. Амінь. Наш Бог, він незмінний. І Бог каже, радійте, навіть коли ви бачите, що навколо вас якісь обставини складаються, і вам здається, що немає виходу, я кажу вам, радійте, радійте, тому що Бог вірний, Він Бог чудотворець. І багато-багато часу в ефірі я сказала, що я буду свідчити вам, коли буде проявлено це чудо. І це чудо, воно з'явилося. Це чудо, воно вже вдома, мій син вже вдома. Ви знаєте, багато буде, що потім я буду, можливо, в ефірах розказувати, як Бог його виводив, що він робив, але Бог посилав ангелів, ангелів з різних сторін. Йому відкривалися двері, Бог його беріг. Не так давно, буквально ще тиждень тому назад, він там був, і був прильот 100 метрів від нього. І він казав: мамо, я знаю, що мене оберіг Господь, і я вірю, що його оберіг Господь, і він оберігає кожного з нас. Він оберігає твою сім'ю, твоїх синів, твоїх дочок, твоїх онуків. Він оберігає тебе, тому що наш Бог вірний, Він є любов. Тому моя радість сьогодні і ті місця із Писання, які Бог поклав в моєму серці, щоб це не було просто, знаєте, як основа моїх слів. А Бог сказав по Воскресінні, це в Євангелії від Матфія, в 28 розділі, в 9 вірші, він з'явився, він сказав: радійте. І далі він сказав: не лякайтеся. Я кажу вам, якщо сьогодні ви зіткнулися з якоюсь ситуацією, не лякайтеся, знайте, що Господь вірний, знайте, що Господь милосердний, знайте, що Він стоїть за тебе, за твою сім'ю. Він знає твоє кожний подих, Він знає твій кожний погляд, тому довіряйте Йому. І просто зараз, цих перших хвилин, я молюся і кажу: Господь, нехай дух радості зійде просто на кожного, хто дивиться мене. Нехай буде зараз Мир в серці, нехай буде повнота радості, тому що Господь, навіть якщо ми не бачимо проявлено просто тут, я знаю, що ти вже в духовному світі вже це все зробив. Тому мир вам, радійте, і нехай оце буде наповнене в вашому серці. І далі, коли я дивилася ще в Євангелії, я пішла в Марка, в Луки, і в Луки декілька разів Ісус після Воскресіння сказав: «Мир вам». Далі у нього є діалог з учнями, він розказує, але він каже: «Мир вам». Мир – це повний шалом. Мир – це повна довіра Богу. Мир – це коли ми знаємо, що, не дивлячись на обставини, все одно ми знаходимося в повному мирі, в повному шаломі. Коли написано, що Господь наш пастир, і ми ні в чому не будемо потребувати, написано, що Ісус є двері, написано, що ми входимо в нього, виходимо і зелені пасовиська ми знаходимо. Оцей той повний мир, це тихі води, це накритий стіл татком. Ви знаєте, я сьогодні навмисно одягнула свою вишиванку, це для мене як символ перемоги, це символ вірності Бога, це символ Його радості на нас. І Бог, Він настільки тримає кожну з нас, Він наскільки знає твоє, моє вставання, лежання, наші думки, наші переживання. І в Євангелії від Івана, в 20 розділі, прям 3 рази Ісус сказав «Мир вам». Він повторював «Мир вам». Він знову казав «Мир вам». Він не зупинявся це просто повторювати. Тому я кажу вам: мир вам. Нехай Господь благословляє вас. Нехай Він тримає кожну з вас в своїх руках, тому що довіряйте Йому. Він ніколи, ніколи не буває поругаємо. Мої дорогі дівчата, мами, дружини, жінки, я хочу вас підбадьорити кожну і сказати: довіряйте Господу, будьте в Його мирі, будьте в Його радості, не лякайтеся. І ще є одне місце з Писання, це в Марка в 16 розділі. Я навіть зараз зачитаю вам, коли Ісус після Воскресіння, Він сказав, що вас будуть супроводжувати ознаки. Ті, хто знають Ісуса Христа, ті, хто вірять Йому Слово, ті, хто знають, хто Він, хто Він для нас особисто. І Він сказав таку фразу, я вам зараз зачитаю, і вас це дуже сильно підбадьорить. Такі ознаки будуть супроводжувати тих, хто вірує в ім'я моє. Це ти і я. Він сказав, будете виганяти демонів, говорити новими мовами. Якщо братимуть до рук змій або вип'ють отруту, це не нашкодить їм. На хворих покладете руки, і ті зціляться. Знаєте, це всі обітниці, які Господь пообіцяв вже кожному з нас. Я кажу, ви ходите в повноті силі. Бог дав вам владу, Бог дав вам силу, Бог дав вам слово. Слово – це є сам Христос. Це то слово живе, яке живе в нас, воно діє.
І я хочу сказати, радійте, довіряйте Богу, живіть в Його Слові, наповняйте Його Словом. Є такий вираз: коштуйте Його Слово, наповняйтеся ним, нехай вся ваша внутрішність просто пропітається силою, славою, радістю, миром. Не лякайтеся, нехай ніякі обставини вам просто не зіб'ють вас з ніг. І навіть якщо ви сьогодні знаходитеся, можливо, в тій ситуації, де ще немає проявлення вашого молитви, в молитві ваше прохання, і ви ще не бачите фізичному проявленні, я кажу вам, воно вже є. Радійте завчасно, нехай радість ваша в Господі буде підкріплення для вас. Не лякайтеся, тому що Господь сказав, я не дав вам духу страху, я дав вам дух любові, сили і здорового розуму. Нехай здоровий розум в повноті Господа, нехай він просто осяє вас, нехай мир Христа просто зараз наповняє ваші серця. Я молюся, дорогоцінні мами, дорогоцінні дружини, дорогоцінні сестри, я молюся за вас. Нехай ваше серце буде, як сьогоднішній мир і шалом в моєму серці і в радості, те, що Бог вже проявив. Він проявив, я вже бачу свого сина вдома, і для мене це величезна радість, величезне свято, величезна, знаєте, неповторна сила Господа. Це те, що я кажу: Господь, ти вірний, ти сильний, для тебе немає неможливо жодної речі. І я просто не перестаю припиняти дякувати йому. І я хочу зараз на завершенні цього короткого ефіру підбадьорити і молитися разом з вами. Якщо зараз ти перебуваєш, можливо, в якійсь боротьбі, можливо, зараз твій син не на зв'язку, або, можливо, твій чоловік давно не давав про себе знати, можливо, вони там зараз, на лінії фронту, і довіряй татові. Довіряй татові, довіряйте Господу, довіряйте Духу Святому. Я завжди казала своєму сину, послухай, все буде добре, ще трішечки, і ти будеш вдома. Я казала, послухай, ангели охороняють тебе. Я казала, вони несуть тебе на руках своїх, не спіткнешся об камінь ноги своєї. Я казала йому, жодна зброя, яка зроблена проти тебе, не буде мати успіху. Я казала йому, що 1000 падають справа ворогів, 10 тисяч зліва, а тебе не торкається. І це сталося, це вже є проявлення, проявлення Божої сили просто зараз тут і зараз. Я радію. Я радію з тим, що я бачу в себе вдома. Я радію з вами, і ви радійте зі мною. І нехай зараз Господь просто підкріпить кожну з нас. Нехай Він знає, що для Бога немає неможливо жодної речі. І я зараз говорю, я проголошую зараз саме молитва за тих жінок, за тих мам, в яких зараз чоловіки там на фронті. Я молюся, нехай зараз Отець торкнися серця мам, торкнися їхнього серця, торкнися їхньої душі. Нехай мир, який превише всякого розуміння буде, наповняє. Нехай надія, Господь, вона ніколи не постижається. Нехай наша надія на Господа, на Царя, нехай воно все станеться в нашому житті. Я просто молюся зараз, Господь, за тих хлопців зараз, за яких ще стоять там і Жінки вірять, мами вірять. І я кажу, Господь, вони повертаються живими, ні неушкодженими, цілими. Я говорю, що вони ранами Ісуса Христа зцілені духовно, душевно, ментально, емоційно. Я говорю, що їхній розум, він в повноті. Господь оновлює їхній розум. Вони бачать навколо тільки гарні речі. Ви знаєте, я сьогодні бачу гарні речі. Мого сина 18 був день народження, але він ще був в Покровську. Сьогодні 21 число. І ми сьогодні задули за родинним столом його 21 свічку. У нас був святковий домашній торт, його самий найулюбленіший. Ми це зробили. Я його потрогала, я його обняла, я його поцілувала, я його благословила. Я хочу сказати, не втрачайте надію, довіряйте Господу, будьте в мирі, радійте, не лякайтеся жодного, тому що Господь сказав, ви маєте владу, ви маєте силу наступати на всяку силу ворожу і нічого вам не пошкодить. І також я хочу зараз здійснити молитву і сказати: Отець, нехай Господь зараз та влада, яку ти дав мені і ті, хто вірять в Твоє ім'я і силу, зупиняти всяку силу ворожу. Ми просто зараз молимося за хлопців, ті, хто на передовій. Ми говоримо, Господь, нехай захист, нехай охорона буде на них, нехай, Господь, жодна зброя, яка зроблена проти них, не буде мати успіху. Я говорю, що хлопці повертаються живими, Господь, неушкодженими. Якщо вони йдуть на якесь завдання, Господь, вони йдуть і повертаються. Я дякую тобі, Господь. І я молюся за кожного з тих, хто зараз дивиться мене. Нехай твій мир, нехай твій шалом, нехай твоя радість зійде повнотою. Нехай це як єлей помазання, нехай він буде просто на вас. Довіряйте Богу, довіряйте своїх дітей, довіряйте свої сім'ї, довіряйте, Господь, все, що у вас є, довіряйте свої роботи, свої бізнеси, довіряйте свою сім'ю. І Бог поругаємий не буває. Бог завжди з тобою, Він завжди тримає тебе за руку. Тому радій в цьому дню, веселися, і нехай мир Божий, який превише всякого розуміння, просто буде зараз з тобою. В ім'я Ісуса Христа. І якщо тебе зараз це відео просто підбадьорило, або ти знаєш когось, хто зараз в розчаруванні, поділися цим ефіром, дай знати, що Господь вірний і Він тримає тебе і мене в своїх руках.